Ой, мати моя, й не жури себя, не жури себя, не жени меня. Бо возьмуть меня у солдатушки, та й обрують меня чорні кудрюшки. Та чорні кудрюшки у три рядушки, а четвертий ряд по плечам лежать. А четвертий ряд по плечам лежать, по плечам лежать, жениться велять.
А, Боже, Боже.
А женись, молодець, та й бери юдову, та й бери юдову, солдатську жену.
Ой. А що ж це за лиха година? Боже, Боже. Господи, куди ж це їх несе?
Солдатська жена, многоюмная, многоюмная,
Святий Боже, святий Отче, спаси і помилуй нас. Амінь. Щось мені сьогодні наснилося, до чого б це? Це ти. Чухайся, чухайся, розбишако. От шелудиве порося, прости Господи. Нічого, підеш на сало, на ковбаси. Може, бодня останеться, тоді не почухайся.
Що таке? Сонце усю траву попалило, а вони тут ходять та ходять. Повитоптали, ох, повитоптали. Що ж мені робити?
Явдоха!
Зараз. Ой.
Явдох.
Що там таке?
На, від сина з армії.
Ой, Трифоне, а може це не мені?
Поштар казав Явдохі Лисніковій, від сина з армії. Бери.
А може, це не мені? Почитай.
Господи, а.
Трифоне.
Я неграмотний, підете в село, там вам прочитають. Ех, ех, ех. Но! Но! Пішла!
Господи, от тобі сон. Спасибі, Господи, за вісточку від сина. Боже, спасибі тобі. Спасибі, Боже. Ой.
Геч ти, жерби, жерби. Черви б тебе не їли. Усім хочеться. Ой, божечки, куди тебе лиха година? Куди ж ти? Ах ти ж. Ах. Син у мене Панас у городі робив. Усе в армію забрали. Письмечко відписав, а я не можу його прочитати. Отаке діло. Мабуть, піду в село, там прочитають.
Ой, за гори, та ой, за гори.
О, Господи, Боже мій. Ага.
Добрий день, тітко Явдоха.
А що тут у вас співають, Ярино?
Ой, та Ганьку ж за Нікіфора віддають, ось чого.
Ганьку, криву Ганьку, і за Никифора.
Угу.
<laughs> А що таке?
Та Нікіфорові ж повістка на війну прийшла. Не дай Бог його уб'ють, що ж тоді старим Хроменкам робити? Хоч з мосту та й воду.
Ой, ти ж моя Галочка, моя
А Ганька на виданні.
Ой, на виданні. Ай, господи.
Каже, що не знаю. Не знаю, каже.
Сіребутя, ой, сіребутя,
Дівчаточка, дайте ж мені платок. Дівчаточка, мені ж треба. Я про сина. Син мій Панас письмо з армії прислав.
перве горе, ой, перве
Ти бери вареники, я їх Угу. Картошкою, то воно цибулька зажарені. Це правда.
друге горе, ой, друге горе,
Ну, поспівають. А язики щас. А що їм ще робити, вже своє прожили? Ну, буду язиками тепер і тіліпати. Ну да. А бабам що-небудь цікавіше. Ну, да. Аби тільки
Так.
вареники, як беруть.
Ну, да. Та майже наївся.
Давай вип'ємо, їй Богу, я не скучив.
Ну давай, ще по одній.
третє горе, ой, третє горе,
Та чого тільки по одній будемо пити. О, якби хоч щось повеселіше. Ну, таке ж воно все.
Його голос. Пропустіть, пропустіть. Ну-ну.
Ти ва? Молодички.
Ну давай, ну давай. Дивись, дивись, як дивиться, а?
Соф'я, поскачи.
Ану, баба, піддай перцю їм. А ти язик держи за зубами. І на що ви її зачіпали? Не дрочись, потанцюй.
Ой, грайте, музики, в мене цицьки великі, через плечі висять, танцювати хотять.
Очі обшарамаха.
Ах, ой, тухлі мої, тухлі вистрочені. Не хотіла танцювати, самі вискочили.
Кину кужель на
Цитьте! Дайте перед іконою попрощатися. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, прости мене, Боже.
Диви, що робить, а?
Бачила, бачила.
Мать вашу тихо, ну починай!
Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю.
До півночі погуляю, бо хороших хлопців маю. Ой, рариченда, колись була молода, молодиця чорноброва, до коліна руба дрова, до коліна руба дрова.
На вулиці скрипка єба, спати час.
Кажуть бабі спати час, бо не пустить дід до хати, на порозі ляжу спати. Ой, рариченда, колись була молода, молодиця чорноброва, до коліна руба дрова, до коліна руба дрова.
Давайте, баб'ю!
Я ранесенько проснуся, та й до діда пригорнуся.
Він не буде мене знати, що ходила я гуляти. Ой, рариченда, колись була молода, молодиця чорноброва, до коліна руба дрова, до коліна руба дрова.
Эх ты, заразючка мала.
Діда прадіда леманці, людям пісню люблять танці.
Эй, ты зараза. Эй, ты сучка. Ай, ты сучка ти така. Эй, ты собака, ты собака.
Никифоре, ти грамотний. Письмо мені Панас, син з армії прислав. Може, почитаєш мені його?
Точно письмо.
<clears throat> Ну, слухайте вже.
Слухаю.
Тетеньке Явдокії поклон и от Бога здоров'я.
Господи.
Вля. Мы идем походом, все идем.
Ага.
Очень устали, но не очень.
Ох,
Син ваш Афанасій приказав довго жить. Може, він і ранитий, но ви не надійтесь, потому що він приказав довго жить.
ти що?
В чому остаюсь известный вам Пилип Мельников. Все.
Пилип.
Пилип.
Пилип ранитий.
А хто його знає? Може, й Пилип. Сейчас он время яке, народу скільки побило.
Може, ти ще почитаєш мені?
Війна. Бабо, не буду. Приходьте в неділю. Сейчас время нема. А тоді я почитаю.
Ага. В неділю прийду. Прийду в неділю.
Чого вам, бабо?
Та от, синочок мій Панас. Письмо мені прислав з армії. Він так, а ти Пилип. Поранитий чи не поранитий? Хто його знає? Народу багато побило. Війна.
Летять голуби, летять білиє, той не голуби, той не білиє, той не голуби, той не білиє, а то анголи, хранителі, а то анголи, хранителі, до душі тіла прилітали, прилітали, доглядали, як душа з тілом прощалася,
Прощай, тіло, тіло грішное, тіло грішное, безконечное, тіло грішное, безконечное, що тебе тіло черева сточе, що тебе тіло черева сточе, а мене душу роса змоче, що тобі тіло в землі прийти, а мені душі на ответ іти, на ответ іти до Господа, до Господа, Спасителя.
Летять голуби, летять білиє, той не голуби, той не білиє, той не голуби, той не білиє, а то янголи, хранителі, а то янголи, хранителі, до душі тіла прилітали, до душі тіла прилітали, прилітали, Доглядали, прилітали, доглядали, як душа з тілом прощалася. Прощай, тіло, тіло грішное, тіло грішное, безконечное, тіло грішное, безконечное, що в тобі пробуло, як во тьмі прожило, що тебе тіло черево сточе, а мене душу роса змоче, що тобі тіло в землі прийти, а мені душі на отвітити, на отвітити до Господа, до Господа, Спасителя.